Сальвія блискуча, вулкан. Того року саме це насіння я саджала і отримала хоч якийсь результат, а цього року посіяла з цієї пачечки двадцять шостого лютого. І жодна насінина не зійшла. Цілий місяць я чекаю, поливаю, провітрюю. Ноль. Хотіла, щоб насіння не пропадало, зекономити. А треба пересівати на своє насіннячко, свіжезібране. А пишуть, що годне по двадцять восьмий рік, а воно, видать, уже давним-давно старе насіння, це раз не показує ніякого результату. Більше навіть пробувати не буду це насіння саджати, буду тільки своє. Взяла три-чотири дні тому своє насіннячко свіженьке, на ватні диски понаскладала, намочила і отак от в коробочку уклала, періодично провітрювала. От зовсім інша справа, я хоч бачу, що воно живе, що воно починає там от вже включитися все. Сьогодні буду висаджувати. Вирішила не заморачуватися і посіяти в той самий лоточок. Тільки пододаю сюди зараз земельки. Як же пташки співають на вулиці гарно. Я порахувала свої насінинки, там їх двадцять три. Тому не скрізь получиться по два, місцями три луночки треба буде робити в ячейки. Ну а тепер за допомогою зубочистки треба зробити ювелірну роботу. Взяти якось так насінинку, щоб не пошкодити росточок. А ватний диск має властивість чіплятися, то це не швидка історія. Ну, ви вже зрозуміли, що це робота для терплячих.
Все посіяла, обома руками було набагато зручніше. Тепер все проливаю і сподіваюся, зараз буде гарний результат. Відставляю, тільки дату треба переправити тепер. І чекаю.